Вже вечір, гоню додому. Сонечко. Зелено, так гарно. Природа така. Ми красавиця йде. Понапасалися і вже йдуть додому. Що ще може бути, коли сочна зелена трава, напаслися, молочко мені не дають. Несуть молочко додому, щоб людей нагодувати. Яка красота. Кругом красота така. Воно як біжить. Спізнилася. Да, Ушка? Спізнилася. Череду гонимо додому. Комарі такі кусають. Там мій собак пішов. Літо є весна, є весна. Трава така велика-велика виросла. Є що. Поле засіяли сою. Давай, іди, Манька. Іди, бо вже треба додому йти. От така красота мальовнича у нас. Екологічно чистий продукт. Закат сонця такий гарний. Риба скидається в ставу. Такі красоти у нас.